І засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та на водні джерела, а імення зорі тій – полин. І стала третина води, як полин, і багато людей повмирали з води, бо згіркла вона.
Вітаю вас! Ви дивитесь програму ДМБ. Мене звати Даша Тарасова. Про події в Японії нині говорить чи не весь світ. Людство щодня стежить за атомною електростанцією Фукусіма-1. Інформація відкрита. На відміну від чорнобильських подій, 25 років тому вибух на ЧАЕС всіляко замовчувався. Тоді, у далекому 86-му, правду дізнавались ціною життя. Але і тоді в Чорнобилі, і сьогодні в Японії чи не найголовніша роль відведена саме військовим. Про те, що ж насправді відбувалось чверть століття тому на цій території, в нашій програмі говорять ті, хто пройшов це пекло.
Погода стояла солнечная, прекрасная, на удивление, даже листочек не шелохнется.
Помню, один стоит, говорит: «Ребята, куда вы лезете?» Второй так говорит: «Смертники вы».
Слава Богу, мы живы.
1986 рік. Радянський Союз, Україна, Чорнобиль. Більше 2 мільйонів людей в Україні споживає енергію з Чорнобильської атомної електростанції. Це символ того, що СРСР є технологічно міцною державою. ЧАЕС вважається найкращим досягненням атомної енергетики. Вчені запевняють, від такого реактора небезпеки не більше, ніж від самовара. Та в ніч на 26 квітня гордість держави стає її найбільшою бідою.
Після вибуху на Чорнобильській АЕС радіоактивного опромінення зазнали майже 9 мільйонів людей. Це перевищує кількість населення Швейцарії. Забруднено приблизно 155 тисяч квадратних кілометрів. Це становить майже половину загальної площі Італії. Непридатними для використання стали понад 50 тисяч квадратних кілометрів сільськогосподарських угідь. Це більше, ніж територія Данії.
Понад півмільйона людей було кинуто у пекло Чорнобиля. З 86 по 92 650 тисяч отримують статус ліквідаторів. Кожен другий з них у погонах.
Основную тяжесть всей беды вынесли на себе военнослужащие.
Військові інженери, зв'язківці, оператори, вертолітники, 210 військових частин і підрозділів. В самому епіцентрі люди в погонах. У 86-му для ліквідаторів встановлюють норми опромінення. 25 рентген – одноразове, 50 – багаторазове. Проте радіація тим і небезпечна, що не має ані смаку, ані запаху. Отримати смертельну дозу в ті дні міг кожен, навіть цього не усвідомлюючи.
Если с реактора светило более 12 тысяч БЭР, то можете представить себе за это в час. А за короткий промежуток времени там 100 рентген этих или 100 БЭР получить не составляло особого труда.
Один бер дорівнює одному рентгену. Для порівняння, за 70 років життя людина отримує близько 17 берів. Далі в програмі ви побачите.
Как мне говорили, в той зоне, где мы оказались, было больше 1500 рентген.
Я рентгена получил 33.
Уважаемые товарищи, городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. С целью обеспечения полной безопасности людей и в первую очередь детей возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города в близлежащие населенные пункты Киевской области.
За лічені години це місто покине більше 40 тисяч людей. З часом залишиться порожніми ще 150 населених пунктів. І вже потім мешканці зрозуміють, що повертатимуться сюди лише подумки. Ця територія стане 30-кілометровою зоною відчуження.
Зона відчуження заборонена для вільного доступу 30-кілометрова територія навколо Чорнобильської АЕС. У 86-му році через високий рівень радіації було ухвалено рішення щодо евакуації населення. За короткий час переселено більше 100 тисяч осіб.
Без своїх мешканців першим залишиться місто Прип'ять. Відстань звідси до ЧАЕС 3 кілометри. На день евакуації радіаційний фон тут у 75 тисяч разів перевищуватиме допустиму норму. Звільнити решту населених пунктів вирішать вже за кілька днів. Для багатьох ця евакуація стане страшним ударом.
Помню, с Чернобыля в сторону как бы туда на Дитятки едет дедушка, старик такой вот, не едет, а идет, тачка такая двухколесная, старая еще на металлических колесах, там какой-то нехитрый скарб на этой тачке, и сзади рядышком идет вот так понуро, опустив голову, его супруга, там бабушка Татьяна или как ее звать. Я говорю, ну что же вы не садитесь? А тут проезжают автобусы, так сидят, головы опущены во всех. Ну, основная же масса в деревнях люди пожилые. Он начал, значит, начал кричать, что вы делаете, что вы издеваетесь. Вот мы пережили, я пережил в 41 году, здесь Чернобыль бомбили, немцы, взрывался, люди не понимали.
У 86-му році Володимир Гребенюк – полковник. 25 квітня він повернувся додому близько першої години ночі. Він ще навіть не встигне переодягнутися, як пролунає телефонний дзвінок.
Звонит замкомандующего на Чернобыльской АЭС пожар. Там, кажется, горит трансформатор и масло. Вот и все. Никаких задач, никаких указаний, просто горит масло.
Тоді, збираючись до Чорнобиля, він не відчував ані страху, ані турботи. Схожі емоції через кілька годин вже вранці 26-го переживатимуть військові вертолітники. Таке ж завдання отримують і в 225-й окремій змішаній авіаційній ескадрильї.
На завтраке нам и сказали, что предстоит выполнить задачу, а именно выполнить полет в Чернобыль. Что-то там случилось. Якобы какая-то авария на Чернобыльской атомной электростанции.
Звичайне завдання, нічого особливого. Їм необхідно було летіти на станцію, але перед цим сісти в Жулянах, забрати командувача військ цивільної оборони. Вони і уявити собі не могли, що чекає на них попереду. Володимир Гребенюк на той час вже був у Чорнобилі і володів більш детальною інформацією.
Реактор разрушенный, сверху так разваленный, коптит, слегка подымливает, как будто костер не погасший. У меня в памяти осталось на сей день, что, несмотря на солнце, так вот яркий день, и такое мощное излучение шло.
В той час вертолітники вже вилетіли з Жулян до Прип'яті. Що саме трапилось на ЧАЕС, вони не знали. Підлітаючи до четвертого енергоблоку, дозиметри почало зашкалювати. І, усвідомивши серйозність ситуації, вони сіли на околиці міста.
Как сейчас помню, невысокого роста подошел к нам мужчина с ребенком. И первый вопрос, который он задал: ребята, что там? Ну что там, развалины, там что-то серьезно. И вот что насторожило, он говорит, а когда мы выйдем на работу? <laughs> Понимаете? Беспокоил людей в первую очередь, беспокоил, когда они выйдут на работу. Через неделю, я говорю, ну, может быть, недели через две, потому что, ну что такое, никто не предполагал о тех масштабах катастрофы, которая и что предстоит в дальнейшем.
Для полковника Володимира Гребенюка з кожною годиною ситуація стає дедалі зрозумілішою. Він отримує карту розвідки. Цифри, які він там побачив, вражали.
Ну, там разный уровень, 90, 100 рентген. Но меня поразила столовая «Электрон». Она буквально недалеко там от самой зоны этой ЧАЕС, промбазы. Там спереди, с фронтальной части, 2080 рентген, а сзади 1040.
Дані про рівень радіації надходять не лише з землі. Військові вертолітники отримують наказ виконувати радіаційну розвідку над Прип'яттю, а з часом взяти на борт фотографа. Завдання – зробити якомога точніші знімки.
Просто когда летели, смотрю, на стеклах пошло такие вот капли, растекающиеся капли желеобразные. Не так, как дождь разбивается, а капли и такое растягивается, растекается.
Ну, а здесь оно как желе такое, как холодец такой вот. Дребезжит и все.
И соль, потом высыхает, остается соль.
Белый свет.
Небо синее, облаков нет. То есть вот это был конденсат с этого пара, конденсировался на стеклах. И в этот момент бортехник докладывает, командир зашкалил. Я говорю, на последний диапазон, он на последнем. Повернулся, стрелка стоит на упоре. То есть мы попали, в общем, за 600 рентген, надо выходить.
Події того дня розгортались із шаленою швидкістю. Завдяки військовим вже ввечері 26-го керівництво ухвалює рішення про евакуацію міста Прип'ять. Власне здоров'я. Така буде ціна тієї розвідки для військовослужбовців.
Состояние, такое ощущение, будто сейчас за что-то накажут. Вот такое ощущение, земля под тобой разойдется, и ты куда-то уйдешь. И в тот же момент сонное состояние, зевота.
Володимир Гребенюк пробуде в Чорнобилі до 16 травня. Перед ним стоятиме завдання організувати солдатів запасу, так званих партизанів. Цей батальйон спеціального захисту буде кинутий на вертолітні майданчики. Тут вони працюватимуть на межі людських можливостей.
По вертолетам я скажу, сложная работа, тяжелая работа была. Вначале 4 вертолетных площадки работало. На каждой вертолетной площадке где-то 9-10 машин было, вертолетов. И под эти вертолетные площадки вот эти солдаты запаса, офицеры запаса и офицеры, значит, кадровые. Их задача была нагружать песок, потом доломит грузили, буру грузили.
Далі в програмі ви побачите.
Воины, которые были призваны из запаса, они ведь использовались на самых тяжелых, самых трудных участках, именно страшных для здоровья человека.
Гражданские люди не могли бы выполнять эту работу, не захотели бы, потому что уровень радиации высокий.
Но то, что есть радиация, там повышенные фона, я мог определить.
Готуючись до цієї програми, ми знайшли військового ліквідатора, який погодився приїхати з нами до Чорнобиля, аби пригадати події тих днів. Володимир Гудов був партизаном. Так між собою називали воїнів запасу. Влітку 86-го працював головним інженером колгоспу. Звичайне, спокійне життя. Та одного вечора його викличуть до райвійськкомату. Його відправлять до Чорнобиля, в 731-й спеціальний батальйон. Завдання – прибирання радіоактивного бруду та дезактивація приміщень. Сьогодні він з нами на території електростанції. Події тих днів не забуде ніколи.
Я ездил старшим командой сюда и вот отчитывался каждый раз. Например, перед приездом личного состава сюда, я отчитывался, сколько 80 человек у нас прибыло. Они интересовались, какое состояние, моральное положение личного состава, сколько человек. Вот. Ставили задачу, работаем в третьем или четвертом реакторе.
Після закінчення роботи він щоразу повертався сюди, доповідав про зроблене. Який рівень радіації був, який залишився.
Сейчас мы находимся на территории станции. За мною мы видим третий, четвертый энергоблок и транспортный коридор. На то время мы работали, проводили дезактивацию, уборку радиоактивного мусора на территории станции, на крыше реактора и бегали в транспортный коридор, если работали в помещении реакторов. На четвертый реактор у нас было три пути. Первый путь – это мы бегали в помещение третьего реактора, подвальное помещение, и через подвальное помещение проникали в транспортный коридор. Второй путь был у нас через стеклянный коридор, пробегали в третий реактор и поверху спускались по винтовой лестнице, опять же тот подвал, и выбегали тоже в транспортный коридор. И использовали третий путь, это когда сильная усталость была уже, мы не могли так сильно быстро бегать, вот, по прямой бежали сразу в транспортный коридор.
Тоді, в 86-му, їх називали біологічними роботами. Через високий рівень радіації техніка відмовлялась працювати. І те, що мала б зробити машина, довелось виконувати людям. Тут кожна хвилина коштувала життя.
Столпотворения на станции такого не было, чтобы, можно сказать, не знать, кто что делать и так далее. То есть было все размеренно, такая армейская дисциплина. Хотя мы были все призваны из запаса, здесь работали, но слаженность и дисциплина была четкая, потому что люди взрослели на глазах. Просто ребята даже 24-25 лет были такие, ну, ответственность большая была.
Володимир Гудов пробув тут 42 дні, з 30 червня по 10 вересня. У військовому квитку запис 23 рентгени. Він заглядав в очі смерті. Знає ціну життя. Всі, хто був там, усвідомлювали небезпеку, та все одно боролися. Права на помилку не було.
Жалко единственное то, что еще не жалко, даже обида, то, что к нашему батальону, который был брошен как на амбразуру, как во время войны бросали батальоны Чтобы защитить остальных, к нам отнеслись почему-то непристойно. И люди, и государство.
30 листопада 1986 року вважається днем завершення будівництва саркофага. Та робота ліквідаторів на ЧАЕС на цьому не закінчиться. Ще кілька років поспіль сюди прибуватимуть військовики. І хоча дози опромінення будуть зменшені до 10 рентген, роботи для них менше не стане.
Несмотря на то, что уже год прошел после того, как произошел взрыв, проблема была в том, для тех, кто заехали в этот период, офицеров и военнослужащих, что тогда <clears throat> были так называемые карты или площадя по дезактивации. И, конечно же, каждый командир, открывая ту или иную карту перед собой, эти помещения и так далее, он выбирал для своего подразделения наименее зараженную территорию. Я уже приехал летом 87 года. Когда мы уже приехали, когда мы начали раскрывать эти карты, где куда дезактивировать тот объем, который поставлен перед нашим батальоном, у нас, конечно, остались карты, где наиболее загрязнена территория.
Миколі Дацюку було лише 26. Тоді ще не одружений старший лейтенант. Він міг відмовитись, та не зробив цього. Він свідомо поїхав на ЧАЕС, хоча вже знав і бачив наслідки опромінення. Там він займався ліквідацією та дезактивацією третього енергоблоку. В нього 54 виходи на пічку. Так військові називали роботу на реакторах.
Где-то на 30-й раз выхода на печку я мог, зайдя в то или иное помещение, если там есть радиация, я не мог определить уровень радиации, большой или маленький, но то, что есть радиация, там повышенные фона, я мог определить. У меня начинали ниже колена ныть ноги.
Сьогодні про Чорнобиль написано багато. Щороку людство вшановує пам'ять загиблих на ЧАЕС. Та донині ставлення держави до ліквідаторів неоднозначне. Постійне недофінансування чорнобильських програм, під питанням пільги та грошове забезпечення. Тодішні захисники сьогодні один на один зі своїми проблемами. Декому довелося докласти багатьох зусиль, щоб довести свою участь у ліквідації.
Им выдают справки с надписью, я сама видела эти справки с такими словами: «Документы уничтожены в связи с их радиационной загрязненностью». Значит, документы уничтожены в связи с радиационной загрязненностью, а человек, который радиационно загрязнен и на сегодняшний день живет и страдает от того, что он загрязнен, ему подтвердить свое участие уже составляет огромную сложность. Не десятки, а тысячи этих людей.
Которые нуждаются в защите, в опеке, они отдали государству все. И я думаю, что они вправе сегодня и потребовать у этого государства тоже отдачи какой-то.
Посвідчення ліквідатора отримали понад 600 тисяч людей. Кожному з них Чорнобиль залишив певну кількість рентгенів. Більшість нині живе із невиліковними хворобами, багатьох вже нема. Та ці люди виконали свій обов'язок перед державою, а держава і досі залишається у них в боргу. Це була програма ДМБ. Ми розповідаємо лише про тих, хто дійсно вартий уваги. Хай щастить!